Галицька. Братів Рогатинців. І знову Галицька.
Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими.
Ангел, ангела ще не вмикають. Ангела будуть вмикати на різдвяні, новорічні свята.
Клас, я радий.
Знаєте, підемо на староєврейську. Там, знаєте, що буде багато чого? Багато всяких буде отаких зон з гарбузами. Бачите, тут чураску. Чурашку теж. Гарбузи, квіти. Чураско — це той ресторан у Львові, де є м'ясний безліміт. Мене питали підписники, де у Львові. Ну, зокрема, може ще десь є, але тут де я знаю Чураско. Тисячу гривень. Їжте м'ясо, поки не скажете стоп. Ну, не тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой. А на єврейській, на староєврейській, вибачте. <laughs> На староєврейській вулиці теж наразі не дуже активне нічне життя. А, от знову ж таки. Королівська пивоварня. Чомусь гарбузи більше ставлять от ресторани, які спеціалізуються на пиві, на м'ясі, паби. Не знаю, чому так. Ще звідси подивимося. Гарна, тематична фотозона. Ми вже з цими дівчатами перетинались на площі ринок. На тіктоки знімали. Бачите, віслюк не такий вже віслюк. Доволі таку симпатичну собі дівчину знайшов. Ха-ха-ха-ха. О, теж знайома білявка знімалась нас недавно, кілька серій тому. Вулиця Староєврейська. Перетинаємо Сербську. Ну, тут, вибачте, не скажу, що то не та Сербія, <laughs> то та Сербія, але, але вулиця Сербська у Львові має право на існування.
Здавалось би, староєврейська, а майже галицька. Ну, це хто уважно дивиться відео. Цицький бар. Хм. Так, так, саме така назва. Площа Коліївщини. А давайте підійдемо до фонтанчика ще. Там поки є водичка, є сенс підходити до фонтанчика. Сподивимось. Потім він не буде працювати взимку. І продовжимо далі рух староєврейською. Ну що не так пізно. Просто перевели годинники.
Зараз.
І зверніть увагу, вулиця Федоровича. Деколонізація. Ліворуч простір синагог. Праворуч простір для бухання. Ну, вибачте, що я так назву фестівські ресторани, але, але, на жаль, і тут. Навіть ввечері, навіть в таку теплу пору, заповнених столиків не дуже є. Школярі сидять, як біля п'яної вишні жвавіше.
А вийдемо звідси на вулицю Братів Рогатинців. Єдине дзеркало користується популярністю, то <laughs> столики не користуються популярністю. От ми вийшли на вулицю Братів Рогатинців. Ну, все-таки трошки столики є зайняті. Що подивитися, трошки столики є зайняті. І ще одна гарна осіння фотозона. Ти неймовірна. І бульбашки. Знову площа Коліївщини. Трошки Ейфелева вежа світиться. Але Дедді Бандера. Леся, яка каже, роби, що хочеш.